Вітаю! Сьогодні розглянемо функціональні рівняння. Функціональними називаються рівняння, у яких невідоме – це функція. Розв'язати таке рівняння – це означає знайти всі функції, які задовольняють це рівняння. Розглянемо таке завдання. Знайти всі функції f, які є одночасно парними і непарними. Нехай такі функції існують. Тоді f від мінус x має дорівнювати f від x, і f від мінус x має дорівнювати мінус f від x. Для будь-яких x, що належать області визначення. Перепишемо цю систему трошки в іншому вигляді. F від x дорівнює f від мінус x, поміняли ліву і праву частину в цьому записі, і з цього запису теж виразимо f від x. F від x це буде мінус f від мінус x. Звідси, якщо ми додамо ці обидві рівності, то ми отримуємо 2f від x дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння, звідси f від x дорівнює 0. Відповідь: f від x дорівнює 0. Отже, ця функція є в нас одночасно парною і непарною. Розглянемо друге завдання. Відомо, що функція f від x парна і для всіх x виконується така рівність. Знайти функцію f від x і побудувати її графік. Припустимо, що така функція існує. Кажемо, нехай така функція існує. Тоді розглянемо такі випадки. Тоді розглянемо випадок х більше рівне 0. Запишемо рівність, яку ми маємо, f від x додати f від мінус x Додати. А тепер, якщо у вас х більше рівне 0, то модуль х буде дорівнювати х, і х відняти х стане нулем. Тому тут пишемо, що це буде f від 0, додати f від 0 дорівнює 5 других х квадрат. Тут також можемо розкрити модуль, буде мінус 1 друга х квадрат, мінус 5х плюс х плюс 6. Перепишемо ще раз цю рівність, спростивши праву частину. Зводимо подібні доданки, і 5 других мінус 1 друга – це 4 других, тобто 2, 2х квадрат, мінус 5х плюс х, мінус 4х плюс 6. Знайдемо f від 0. Якщо х 0, то у нас вийде f від 0, додати f від 0, додати f від 0 дорівнює 6. 3f від 0 дорівнює 6, тоді f від 0 дорівнює 2. Оскільки f від x парна, то f від мінус х дорівнює f від x. Тоді підставимо це у цю рівність. І у нас тоді буде f від x додати f від x. Замість f від 0 ми підставимо 2, плюс 2 дорівнює 2х квадрат мінус 4х плюс 6. Звідси 2f від x дорівнює 2 перенесемо ту сторону, тоді f від x буде х квадрат мінус 2х плюс 2. Другий випадок х менше 0. Тоді наша рівність перепишеться так. Ось у нас оця рівність. F від мінус х додати f від x Додати. Тепер ось оце у нас модуль х, якщо х від'ємне, дорівнює мінус х. Буде мінус 2х поділити на 2, буде f від мінус х. Так. І далі розкриваємо модуль у правій частині. Модуль х, якщо х від'ємне, це мінус х, тому стане плюс 1 друга х квадрат, плюс 5х плюс х плюс 6. Спрощуємо, отримуємо 2f від мінус х плюс f від х дорівнює, зводимо подібні доданки в правій частині, 6 других – це 3х квадрат, плюс 6х плюс 6. Враховуємо, що f від x парна, ось це, що ми вже з вами говорили, враховуючи оцю рівність, ми отримаємо, що f від мінус х дорівнює f від x, тому тут у нас буде 3f від x. 3f від x. Поділимо обидві частини цієї рівності на 3 і отримаємо х квадрат плюс 2х плюс 2. Отже, ми отримали два види запису функції. Це ось отака функція у нас для х більше рівне 0. І отака функція для випадку, коли х менше 0. Ці записи можна об'єднати і записати в такому вигляді. F від x дорівнює х квадрат мінус 2х плюс 2, якщо х більше рівне 0, або х квадрат плюс 2х плюс 2, якщо х менше 0. Або зовсім об'єднати і в один запис, використовуючи поняття модуля. Отже, отримаємо таку функцію f від x дорівнює х квадрат плюс 2, що множиться на модуль х плюс 2. І у нас ще стоїть завдання побудувати графік цієї функції.
Побудуємо цей графік так. Спочатку побудуємо функцію без модуля f від x дорівнює x квадрат плюс 2х плюс 2, а тоді виконаємо таке перетворення і отримаємо потрібну нам функцію перетворення симетрії відносно осі OY. Будуємо функцію f від x дорівнює x квадрат плюс 2х плюс 2. Це парабола, вітки вгору, бо а дорівнює 1 і це більше нуля. Х вершини знайдемо за формулою мінус b поділити на 2а. Х вершини виходить мінус 1. Щоб знайти y вершини, підставляємо мінус 1 у формулу і обчислюємо, отримаємо одиницю. Отже, ми отримали вершину мінус 1, 1. Тоді вісь симетрії, це буде пряма х дорівнює мінус 1. Знаходимо точки перетину з осями ОХ і ОY. Вісь ОХ парабола не перетинає, а вісь ОY перетинає в точці 0,2. Будуємо дані точки і бачимо, що нам потрібно взяти додаткову точку. Беремо х дорівнює 1, рахуємо точку 1, 5, будуємо на графіку і будуємо її симетрично. Синім кольором побудована парабола і виділяємо червоним кольором кусочок параболи, що знаходиться у першій чверті, там, де х більше рівне 0. І цю саму частину відображаємо симетрично відносно осі ОY. Отже, графік, шуканий графік, це у нас червона лінія. Червона лінія. Таким чином ми побудували графік цієї функції. Домашнє завдання вам буде одне завдання, схоже на друге завдання, яке ми тільки що розглянули. Вам відомо, що функція f від x непарна, і для всіх x належить r виконується отака рівність. Треба знайти f від x і побудувати графік цієї функції.